Привіт, як ти вважаєш, хто найгарніший хлопець в нашому ліцеї?
Мельник Олег із 7 Б.
Привіт, Олег, тебе назвали найгарнішим хлопчиком в ліцеї. Як ти вважаєш, яка дівчинка найгарніша?
Віка Мельник, 11 Б класу.
Тебе назвали найгарнішою дівчиною в нашому ліцеї. Як ти вважаєш, який хлопець найгарніший?
Вчитель Василь Володимирович.
Добрий день, Василь Володимирович. Як ви вважаєте, хто найгарніша дівчина в нашому ліцеї?
Я своїх. Катя Тарасюк.
Привіт, Катя. Тебе назвали найгарнішою дівчиною в нашому ліцеї. Як ти вважаєш, хто найгарніший хлопець?
Привіт, Тарасюк Денис, 10 А.
Привіт, Денис. Тебе назвали найгарнішим хлопцем в нашому ліцеї. Як ти вважаєш, хто найгарніша дівчина?
Наталія Сибірська.
Наталя, тебе назвали найгарнішою дівчиною. Як ти вважаєш, який хлопець найгарніший в нашому ліцеї?
Лосік Артем.
Артем, як ти вважаєш, яка дівчина в нашому ліцеї найгарніша?
Кулакова Вікторія, 9 Б.
Віка, привіт! Тебе назвали найгарнішою. Як ти вважаєш, який хлопець найгарніший в нашому ліцеї?
Я вважаю, що Деркач Віталій, 9 Б.
Віталік, тебе назвали найгарнішим хлопцем в нашому ліцеї. Як ти вважаєш, яка дівчина найгарніша?
Снітка Ольга.
Оля, як ти вважаєш, який хлопець в нашому ліцеї найгарніший?
Ласюк Віктор.
Привіт, Вітя, як ти вважаєш, яка дівчина в нашому ліцеї найгарніша?
Я вважаю, що це Марія Володимирівна.